Ті, хто не перший раз приходить, для них може трошки незручно, незвичайно, бо ця зустріч проходить трошки в друг-, в іншому форматі. Немає привичних столиків, за якими ми сидимо, прикрашених з чаєм, з печивом, тому що ми сьогодні запрошували дуже багато і чека-, чекаємо дуже багато гостей. Але для тих, хто перший раз, я скажу, що цей клуб християнський. І зразу теж скажу, що ми не акцентуємо ні на яких конфесіях і деномінаціях. У нас є тут православні, не католики, протестанти. Вірують, наша, наша держава, вона християнська. І ми раді кожному з вас, хто б ви не був, звідки. Для тих, хто перший раз, я просто скажу, що чотири роки тому ми прийшли і хотіли провести одну зустріч літературно-художню. Але адміністрація клубу запропонувала, щоб ці зустрічі проходили кожен місяць по другій суботі. І ті люди, які приходили перші, другі і слідуючі рази, вони захотіли, щоб цей клуб він існував.
Музики більше. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти нас прости, ти нас спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за нас віддав, книгу життя нам записав.
Що б я хотів сказати, що я ніколи не думав, що я буду писати вірші. І першу книжечку надрукував п'ятдесят п'ять років. Але першого вірша, щоб бути чесним, написав тоді, коли вперше в житті закохався. Сьомий клас. Ну, може, у вас раніше, я не знаю. Але теж цікаво, ну це ж ті часи були, розумієте, я ще ж в сорок п'ятому році пішов в школу. Уявляєте, да? Значить, сьомий клас це п'ятдесят другий рік був. І Посоромився дати дівчині, бо це ж таке, знаєте, внутрішнє. Це зараз уже відома поезія, а це провінція, це, може, хто знає, Черкаська область, Смілянський район, навіть не так, якщо ви їдете на південь, то ви через мою батьківщину, це станція імені Тараса Шевченка, назва. О, землячка, що виявляється, бачите як. А, і все це я переписав у цьому зошиті і подарував вчительці російської мови. Шість, значить, повно. І казав, нікому не показувати. От що значить поезія, що значить внутрішнє. От мені хочеться поговорити, що таке поезія. І от ви хорошо казали, коли про це все. Розумієте, поезія як мистецтво все, це простір духу. Нема іншого, ніщо інше не творить людину з людини, як тільки мистецтво. А поезія – це елемент мистецтва, що найдемократичніший. Чому? Тому що не треба там мити шию, вдіватися, йти на виставку, чи в театр, чи ще куди. Ви взяли книжечку, відкрили, і через три хвилини ви вже там. Ви вже в мистецтві. Тому що, ну, тут жінки в основному, ви ж знаєте, як дитя народжується. Це ще ж не людина, правда? Знаєте, природа поставила кілька експериментів, коли маленьке дитя попадало десь до звірів, виростало, я навіть бачу по телебаченню якийсь індійський фільм, красива індійська дівчина, така, ну, повірте, я розумію, що така красива, так? Ро-, її вовки виховали. Лазить рачки і жре зуби. Все. А що ж робить людину людину? Тільки мистецтво. Тільки, а що торкається? От це саме демократичне. А тепер давайте я буду потрошку розказувати. І будуть запитання. Значить, ви зрозуміли, що я е, не професійний поет, я доцент Київського політехнічного інституту, так він називається. Зараз Національний технічний університет, але назва лишилася та сама. Я там закінчив, я там працюю п'ятдесят три роки, так що це моє. А це раз дано, я ніколи не думав, що воно стане для мене чимось важливим. А зараз думаю, що це заради цього я прийшов в цей світ. Парадоксальні речі. Ну, мужчина ж є мужчина, ви ж розумні, правда? Ми наперед все знаємо, що це з два тут? Отак в житті повертається, не знаєш, куди повертається. Добре, до поезії. Це такі маленькі віршики, чотири рядочки. Я називаю їх краплинки, тут кілька книжок є. Нічого не буває просто так. Нічого не буває випадково. Ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Чотири рядочки, формула на все життя. Рано чи пізно кожна людина питає себе, чого я прийшов в цей світ? А й правда, всі знають, чим кінчається, знають, як починається. Але чого ж прийшли, правда? До чого я додумався? Дуже просто все. Ми в світ прийшли, щоб взнати, хто ми є.
Яким я вважаю себе інтелігентною людиною, підійти до чужих людей і втручатися, ну, некрасиво, да? Але з іншого боку, це ж студенти. А я викладач, я ж морально відповідальний за це. Я підходжу, вибачаю, звичайно, кажу, скажіть, будь ласка, ви окрім матюків ще які-небудь слова знаєте? Вони такі, ну, ну так що ви говорите? І пішов, і вони як випали зразу, розумієте? Тобто ніхто не говорить, що це дурня. А для чого це розказую? Брудний потік ненормативних слів – це лексика, на жаль, не тільки темних. Я зрозумів природу матюків. Це спосіб самоствердження нікчемних. Я часто в школах виступаю, приходжу якось, висить оцей. <laughs> Вчителі додумалися, оці чотири рядочки висять. Спосіб самоствердження нікчемних. Ну, я сам провінціал. Я вважаю, да, в Черкаській області. Провінція, село. Звучить як лайка. Сенс пояснити багатьом нелегко. Провінція не місце проживання. Це стан душі і рівень інтелекту. І стільки жлобів в містах є, Господи Боже, щоб ви тільки знали. Питання є задавнене, відкрите, та відповідь на нього треба знати. Чи то ми живемо, щоб працювати, чи все ж таки працюємо, щоб жити? Дуже просто, але дуже багато на цьому зав'язано. А це прямо для вас, для всіх, і для мене. Ваші зморшки навколо очей. Через те, що смієтесь багато. Це за радощі мізерна плата. Дай вам, Боже, сміятися ще. Дуже філософічна така штучка. Щоб бути вільним і розкутим, знай, ти не гірший і не кращий. Дозволь собі собою бути. Прийми, що інші всі інакші. І все. Прийми, і все. Я вам тут цікавий віршочок прочитаю. По-моєму, він тут у мене є. Недавно написав, але дуже такий глибокий вірш. Високих істин небагато. В них сенс життя. Земна хвала їм. Це розуміти і прощати. Любити щиро і бути вдячним. Ну, почитаємо. І можна більше нічого не знати, тільки слідувати цьому.